І наші герої пішли цьому ворогу сказати, що навіть найдорожче, якщо доведеться віддати, ми віддамо безстрашно.
Петро Байдан – рівнянин, закінчив школу-інтернат, а затим здобув фах столяра-тесляра. Строкову службу в армії проходив у далекому Владивостоку у військах спеціального призначення морської піхоти. Після повернення з армії понад 10 років працював за спеціальністю у парку культури імені Тараса Шевченка у Рівному, затим на будівництвах в Україні та за кордоном.
Дуже приємні, дуже чудова людина, дуже добрий як тато, як чоловік, як друг. Це золота людина. Це дуже гарний захисник України. Ми його не забудемо ніколи. Він залишиться в наших серцях, в нашій пам'яті.
Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, Петро відправив родину за кордон, а сам залишився чекати повістку. Його мобілізували у травні 22-го року. Петро разом з побратимами брав участь у бойових діях на Донеччині, Луганщині, Харківщині.
На Харківському напрямку він спочатку вважався безвісті зниклий, але після тривалого часу його знайшли на тимчасово окупованих територіях і привезли його сьогодні поховати.
Вадим Малахов також рівнянин, закінчив місцеву школу, а затим здобув фах слюсаря.
Воїнів Вадима та Петра, Христос є істинний Бог наш.
Багато років пропрацював за спеціальністю на Рівне Азоті.
Коли отримав звістку, не вважаючи, пішов захищати нашу країну. От, проходив навчання теж на полігоні, після того його перевели на Донецький напрямок, там він і загинув.
53-річний старший солдат Вадим Малахов загинув під час бойових дій 17 лютого.
Слава тобі! На цей Майдан Незалежності з великим звітом жертовного свого життя прийшли сини України, новопредставлені герої Вадим та Петро.
Обох героїв поховали на кладовищі Нове. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.